Всім привіт! І так, така тема. Багато людей, які вірять у Бога, пишуть і запитують: я військовий, служу в армії і ношу зброю. Чи простить мене Бог? Чи можна брати та застосовувати зброю віруючим у Бога людям? Апостол Павло писав, що начальник, представник влади, військова людина – це Божий слуга, поставлений на добро людям. Якщо ж ти робиш зло, чиниш злочини, то бійся, поліція та військові недаремно носять меч. Їм дано зброю і владу від Бога для помсти і покарання тим, хто робить зле. У Біблії сказано, кожен залишайся в тому званні, в якому ти покликаний. Якщо ти військовий, політик, бізнесмен або будь-хто, і ти віриш у Бога, то ти можеш залишатися в тому званні, яке в тебе є. При цьому зростати духовно, пізнавати Бога, служити своїм талантами та даруваннями для спасіння та допомоги людям. Біблія чітко відкриває, як Бог боровся і на небі, і на землі проти лукавства та зла. Чого тільки вартий один всесвітній потоп. Господь створив людину на землі, щоб вона керувала і стежила за порядком. І коли людина не роблять цього, але впадають у безбожність, божевілля та сатанізм, тоді приходить Бог і сам наводить порядок на землі. Ну і в потоп тому приклад. І так, давайте подивимось на життя людей, яких обирав Господь. Мойсей убив єгиптянина за те, що той знущався з раба єврея. Давид, 16-річний хлопець, сам вийшов проти велетня Голіафа, коли все військо боялося це зробити. Пророк Ілля вбив 850 лжепророків, які розбещували народ Божий і займалися ідолопоклонством. Апостол Павло гнав церкву і схвалював убивство християн, а потім самовіддано служив Богу. Апостол Петро, коли багато озброєних людей прийшли брати Ісуса, першим кинувся захищати Христа. Це були радикальні люди з сильним характером, і видна їхня хоробрість і віра. Бог обрав цих людей, і він не змінюється.